Так, починаємо нашу працю. Вчора я трохи почергикав, запускав, огляд буде пізніше, що було, відбулося. А зараз просто продовжуємо роботу. Так, що це я? Це я затягую.
А движок вообще стандартно від чого?
Движок стандартно не для чого, не від чого, а для чого. Це колись, ну, не скажу точно, при Сталіну, поза Сталіном може. От, коли ще велика індустріалізація не коснулась кожного колхоза своєю благодатною рукою, от, і не скрізь було електричество, а була потреба там сіно якесь валкувати, грузити, погрузчики оці всякі, ленточні транспортери, доїльні апарати, в общем, все, що треба було привод.
Кіно прокрутити.
От, оцю штуку розробляли, ну, зробили саме для цього. От, вона, здається, аж до 80-х років вона вироблялася. От, бо я зустрічав в інтернеті, продають вона. Аж і конструкція не мінялася. Аж по 80 років. Там є не стільки різновиди його, скільки інших заводів воно вироблялося.
Ага.
А так, принцип.
Ну так як дома в СССР. Приїдь в Іркутськ, приїдь у Житомир, п'ятиэтажки одне й те саме.
Да, одне й те саме, один проєкт. Ну, він, в принципі, то, як движок нормальний. Я б навіть сказав, унікальний. Він до того простий і до того безотказний. Я ж кажу, вчора пропала іскра, я вже тут почав знімати. Кришку зняв, маховик почав знімати. Там у нього свій власний зйомник, щоб ви хотіли знати. Тільки треба гайки, ну не гайки, там винти шляпки подкручувати. От. І центральну гайку, виходить, він сам себе знімає.
Може, воно щось так.
Думаю, та подожди, щось я далеко лізу. А треба долізти туди, зняти цю крильчатку, яка є маховиком. О, щоб туди долізти. Ну, немає іскри. Ну, може, думаю, десь там підржавіло, бо вода ось могла ось по дротику по цьому туди і затекти. Ну, чому ні? Тож вода. О, думав, там на магніти, може там, може закисло, може просто сире. Думаю, та подожди, дай диркну. А як не пробував, ні свічка не дає іскру, ні дротик кладу через зазор, не дає іскру. Дьорга, дьорга, та ну його в баню. О, закручую свічку, все з'єднав, бензин пустив. Дьорг, дьорг, все, він пішов. Тут у нього така трохи халепа, ну, розкрутилася, була прокладка, вона чи вигоріла в мене, чи розпалася. І оце тіліпалось по кругу. І вода, дощ, конденсат, оце як є, і він стікає сюди аж на дно этого резонатора цього, глушителя.
І тоді звідти потрапляє аж в камеру в циліндр. Оце тільки дьоргнув, плюх, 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 плюх.
Широкого профілю.
Вчора завів, такий фонтан пішов.
І січкарня, і рижа.
Так. Тепер заводимо, щоб його завести.
А це так ремінь слабо?
Це я його зараз відпустив, бо я ж не заведу його інакше.
А.
Так. Відкриваємо. Поплавок на карбюраторі топим, поки не з'явиться бензин через цю тицялку. О. Треба буде переробити положення бензобака. О, пішов бензин. Бо треба підкладати під ножку якусь колодку.
Три.
Так, трохи заслонки приберемо.
Там он три таких ковбаси лежить, що.
Ледь-ледь добавить кількість смесі. Так, чіпляємо. Раз, два, три. От винта.
Ага. Ну, з Богом.
Юрку Журавля вспомнив. А що я казав? Не їдьте мазуту. Так.